Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксана.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми будемо говорити про зміни в тому, як фінансуватимуть навчання у вишах, про реєстр військовозобов'язаних та нове рішення Кабміну щодо компенсації за зруйноване житло. Отже, поїхали. В цьому подкасті ми дуже часто говоримо про якісь рішення про систему влади, компенсації, військових, армію, але дуже рідко нам випадає поговорити про щось соціальне, таке як освіта. І сьогодні саме такий день, тому ми вирішили почати з цього подкаст. Зараз в університеті можна навчатись на контракті, тобто з власним коштом або на бюджеті за кошт держави, але хочуть в уряді трошки змінити цю систему. Оксано, розкажи, як саме.
Уряд пропонує відійти від цієї системи і пропонує, що навчання можна здобувати на конкурсній основі двома шляхами. Це схоже до того, що зараз є безоплатне навчання за державним або регіональним замовленням, або за кошти фізичних юридичних осіб. Начебто здається, що так само, як і було.
Але регіонального не було раніше замовлення.
Регіонального не було замовлення, правда. Але насправді це все кардинально відрізняється від того, що ми є зараз. На державне замовлення, державне і регіональне замовлення буде стосуватися тільки таких спеціальностей, як, наприклад, медичні, педагогічні, різні інженерні, тобто ті, в яких держава може оцінити свою потребу в цих спеціалістах. Інші будуть навчатися за кошти фізичних юридичних осіб, але держава також буде співфінансувати це навчання кількома способами. Можна буде отримати грант від держави на повне або часткове покриття вартості навчання, отримати кредит на навчання коштом ваучерів, далі детальніше поговоримо, і коштом фонду президента України.
А регіональне замовлення – це кошт місцевих бюджетів, чи як це?
Так, регіональне замовлення – це коштом місцевих бюджетів, і регіональне замовлення на поточний рік буде затверджуватись Київською, Севастопольською обласними державними адміністраціями і оприлюднюватись на сайтах не пізніше 1 травня кожного року. І фактично це фінансування, ще раз повторюсь, за рахунок коштів місцевих бюджетів.
Я пам'ятаю, як я вступала в 2016 році, і тоді якраз розгортали медреформу з під гаслом, що гроші ходитимуть за пацієнтом, і в мене відчуття, що освітянам дуже сподобалось це гасло. Вони сказали, що тепер гроші будуть ходити ще й за абітурієнтом.
Тоді змінювали трошки систему зарахування на бюджет в університетах, там була нова система з пріоритетами, але фактично від того гроші не почали ходити за абітурієнтами, і все одно можна було якось передбачити, що тут буде більше бюджетних місць, тут менше, тут в тебе вищі бали, більше конкуренція. Можна було прорахувати, куди ти вступиш на бюджет, а куди ні. А видається, що ця нова грантова система трошечки більше може відповідати отому гаслу, що гроші нарешті почнуть ходити за абітурієнтом.
Перш ніж детальніше про це розповім, хочу похвалити Міністерство освіти і науки, тому що я вперше побачила фінансово-економічне обґрунтування до проєкту закону, і воно насправді дуже детально. Там є конкретні цифри, скільки планують витрачати на державне замовлення, скільки планують витрачати на гранти, яке співвідношення. Там вони навіть порахували приблизний розмір грантів, тобто насправді проробили дуже добру роботу і дуже добре це все продумали. Щодо грантів, як це буде працювати? Можна отримати буде грант або на повне, або на часткове покриття вартості навчання. Наприклад, особа отримує грант 50 тисяч гривень, і вона може його витратити на повне покриття вартості навчання в якомусь менш престижному вузі, або на часткове покриття вартості навчання в якомусь більш престижному вузі. І насправді це також породить гарну конкуренцію між вузами, тому що вони будуть боротися за студентів. А як найкраще боротися за студентів? Підвищувати якість навчання в цих вузах. Тому, як на мене, таке рішення насправді є дуже цікаве. Також, якщо особа не отримала грант, чи на повне, чи на часткове покриття, вона може отримати довгостроковий кредит за пільговою ставкою 3% річних. І, як на мене, це дуже гарний спосіб мотивувати людей не отримати диплом, тому що мама приб'є, <laughs> чи тому що бабця завжди так хотіла, а через те, що люди будуть розуміти, що це є диплом для того, щоб потім працювати, і він потім їм буде корисний в роботі і в подальшій їхній кар'єрі. Ще один спосіб отримати кошти на навчання – це ваучери, які видані відповідно до закону про зайнятість населення. Розмір цих ваучерів зараз він не може перевищувати там приблизно 26 тисяч гривень. Є категорії, яким видають ці ваучери. Наскільки ця система працює, якщо чесно, я сказати не можу. І також згадуються кошти Фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту.
Знову ж таки, без президента ніяк, тому якісь та й гроші будуть виділяти, і там буде, напевно, якась конкурсна процедура отримання цих коштів на навчання.
А ти згадала, що ваучери видаватимуть там певним категоріям, яким саме?
Ваучери зможуть отримати особи старші 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років, також особи, звільнені з військової служби, внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю також за відсутністю підходящої роботи. Тобто є категорії пільгові, які можуть скористатися цим ваучером.
Загалом ця система мені виглядає дуже логічною тепер, тому що з одного боку держава і підтримує талановиту молодь, з іншого боку, там не буде якихось мільйона навіть журналістів насправді. Тобто там умовно я вчилася на журналістиці, і я знаю, що от з моєї групи, ну, людей може 5 з 25 людей працюють в журналістиці в результаті, може вже і менше насправді. І є купа таких спеціальностей, як там філософія, фольклористика, релігієзнавство, які, я не кажу, що вони не є важливими, але напевно тоді в тих умовах, коли в нас там кожна копійка на рахунку в державному бюджеті, дивно фінансувати багато таких спеціалістів з держбюджету.
Я з тобою цілком згодна, і насправді цей законопроєкт, він є частиною взагалі реформування вищої освіти, якою зараз займається Міністерство освіти. По-перше, ми раніше говорили про законопроєкт про індивідуальні освітні траєкторії, коли студент може сам регулювати в певних межах своє навантаження і те, як він буде виконувати фактично програму. І також він ще не зареєстрований, але про нього вже говорять законопроєкт про модернізацію мережі вищої освіти. Це фактично про об'єднання вищих навчальних закладів. І якщо в комплексі, якщо ці всі три рішення вдасться втілити, як на мене, це буде дуже суттєва зміна і хороша.
Я ще пам'ятаю, от в контексті вищої освіти, коли я вчилася, то в мене бабуся питала, а куди ж мене розподілять після навчання? Я спочатку навіть не розуміла, про що йдеться, потім я зрозуміла, що це про ту стару систему, що колись після того, як ти навчався на бюджеті, тебе розподіляли кудись, і ти там мав працювати на благо держави. І в обговоренні цього рішення я теж чую якісь такі речі. Ми повертаємося зараз до тієї системи.
Ми повертаємось до тієї системи частково, тому що це буде стосуватися тих людей, які навчалися за державним або регіональним замовленням.
Вони мають бути працевлаштовані після закінчення вищого навчального закладу. Як вони можуть бути працевлаштовані? Або зареєстровані в територіальних органах Державної служби зайнятості. Взагалі студенти вони будуть зобов'язані укласти договір про працевлаштування, якщо їм надійшла пропозиція від роботодавця, і укласти цей договір є обов'язковою умовою його договору за навчання за державним або регіональним замовленням. Як він може укласти цей договір? Або через Державну службу зайнятості, або через прямий договір з роботодавцем. Договір про працевлаштування він може укласти після завершення ним половини строку навчання, але не пізніше, як за 6 місяців до закінчення цього строку. Тобто, грубо кажучи, студент шостого курсу, він вже на початку шостого курсу, він вже знає, де він буде працевлаштований. Такий договір укладається на строк не менше як 3 роки після завершення навчання. І у разі, якщо не надійшла відповідна пропозиція від роботодавця або територіального органу Державної служби зайнятості в визначений строк, студент не несе зобов'язань щодо укладення договору про працевлаштування. Я думаю, що ця норма насправді буде дуже рідко спрацьовувати, тому що Міністерство освіти, будемо мати надію, що розмір цього державного замовлення, він буде цілком відповідати потребам ринку і не буде таких випадків, коли буде цей договір не укладатися.
Мені, до речі, дуже цікаво, я не знаю, чи про це є в законопроєкті, чи є якісь там географічні обмеження, де тебе можуть працевлаштувати. От я просто згадала, наприклад, Буцька громада на Черкащині. Я там колись була, записувала інтерв'ю, і якраз голова громади жалівся, що от не може знайти лікарів у цю громаду. І от я собі можу уявити, що когось можуть відрядити потім в цю громаду, якщо там бракує спеціалістів. Чи не можуть так зробити?
Можуть так зробити, і держава передбачила як таку компенсацію їм за це випускників медичних, мистецьких або педагогічних спеціальностей, а також тих, хто уклав угоду про працевлаштування на строк не менше 3 років в сільській місцевості. Держава забезпечує безоплатним житлом, включно світлом і з опаленням. Тобто це така невелика компенсація.
Будемо сподіватися, що це рішення після того, як його ухвалять, буде справді працювати і наша освіта реформується на краще. Зараз будемо говорити про реєстр військовозобов'язаних. Перед цим хочемо подякувати нашим спонсорам, які підтримують нас на Патреоні та платформі Buy Me a Coffee. Ми якраз побачили, що трошечки більше стало цих спонсорів після нашого останнього запису. Ми дуже радіємо всією командою, що ви підтримуєте нас навіть в такий складний час.
Очевидно, зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили, але якщо ви маєте можливість підтримати ще й нас після цього, то ми вам дуже дякуємо. І для всіх цих людей ми викладаємо в ранньому доступі ексклюзивні епізоди «Ок і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком. Вони дуже цікаві, якраз нещодавно в нас вийшов свіжий випуск, в якому ми, зокрема, проаналізували альтернативні законопроєкти про мобілізацію, тому, якщо вам цікаво, то підписуйтеся і слухайте. Нардепи ухвалили законопроєкт, який стосується роботи реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Відповідальність за цей реєстр несе Міноборони. А які дані в нього тепер вноситимуть, Оксано?
Перш ніж ми перейдемо обговорювати деталі цього законопроєкту, така невеличка ремарка. Народні депутати, вони проголосували цей законопроєкт в цілому, але є тільки один нюанс, вони вносили якісь правки з голосу. Що саме вони вносили з голосу повний перелік, ми не знаємо, тому, можливо, що зміниться, ми про це точно проінформуємо в нашому дайджесті, але будемо сподіватися, що нічого з того, про що я буду казати, не зміниться. Отже, щодо даних, які вноситимуть до реєстру, розширюється перелік і персональних, і службових даних, які тепер вноситимуться. Це досвід роботи за спеціальністю, наявність статусу ветерана, володіння іноземними мовами, дозвільні документи про право володіти і користуватися зброєю, посвідчення водія, наявність статусу внутрішньо переміщеної особи, дані про виконання військового обов'язку та проходження військової служби, висновки ВЛК, інформацію про участь в бойових діях. Коли чуємо цей весь перелік, хочеться сказати, невже ця людина буде збирати сама цю всю інформацію і знову по колу носити оці папірці. Так не буде, якраз в цьому законопроєкті передбачена взаємодія між реєстрами і, наприклад, реєстр Міністерства внутрішніх справ, Міністерства освіти, Державної податкової служби, багато-багато інших реєстрів. Вони будуть надавати дані стосовно призовників військовозобов'язаних і резервістів, і будуть автоматично вноситись. В мережі ширилась інформація про те, що от ці дані, особи не надавали згоду на обробку цих персональних даних, і ці дані будуть вноситись без їхньої згоди. Не варто вестись на оці такі висловлювання, тому що особи надавали згоду на обробку персональних даних, коли ці дані вносились першочергово до реєстрів.
Тому зараз немає потреби ще раз це надавати цю згоду.
Я розумію насправді тих людей, які поширюють інформацію про обробку даних, тому що це великий масив даних, який буде в руках держави. А чи можуть військові не переживати, що з цими даними все буде окей, що вони не потраплять до чиїхось рук, в чиїх руках вони не мають бути?
Насправді до другого читання з'явилися цікаві рішення що стосовно кіберзахисту цих даних, і в цьому законопроєкті пропонується розміщувати всі українські IT-системи, які пов'язані з військовими цілями, ну, тобто в хмарних сховищах країн-членів НАТО. Це має бути спільне рішення Міноборони і Генштабу Збройних сил України, і вони про це мають повідомити Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Також нардепи пропонують створити державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони. Чи зрозуміло, про які послуги йдеться?
Повний перелік послуг складе Кабінет міністрів, і поки що це не зовсім зрозуміло, але, наприклад, оформити статус учасника бойових дій через цей портал мало б бути точно можливо.
Цікаво, от я побачила багато новин якраз там минулого цього тижня, що Рада голосує за спрощення процедури про цифровізацію статусу УБД, отримання статусу УБД, те, про що ти сказала, що тепер реєстри взаємодіють між собою, і комісія при Міноборони сама витребовує ті документи, які їй потрібні, якщо людина не має їх на руках. Це дуже добре, але от буквально вчора я писала сценарій для нашого відео з законом, яке теж незабаром вийде на нашому YouTube-каналі, тому кому цікаво, то рекомендую підписуватися і слідкувати. І законопроєкт 9141 вже навіть підписав президент. Це якраз законопроєкт, який спрощує цю процедуру саме таким чином. Таке відчуття, що нардепи забули, що вони вже про це голосували, і вирішили проголосувати ще раз.
Фактично, в попередній версії цього законопроєкту, який ми зараз обговорюємо, там була трішки інша процедура з формуванням довідки і так далі. Я не хочу її повторювати, бо це дуже заплутає <laughs> нас всіх. Але цю процедуру, яку пропонують нардепи в законопроєкті 162, який проголосований вже в цілому, це ідентична процедура до тієї, яка була проголосована в законопроєкті 9141. Нагадаю, як це має відбуватися? Щоб отримати статус учасника бойових дій, військовослужбовці або члени сімей можуть подати заяву в електронній формі через Дію, через реєстр військовозобов'язаних або через цей державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері нацбезпеки і оборони, який створюється цим законом, до комісії Міністерства оборони разом з необхідними документами. Якщо необхідні документи відсутні, то комісія сама витребовує їх в уповноважених органів і особа вже цим не займається. І уповноважений орган зобов'язаний надати необхідні документи протягом 15 днів з дня отримання запиту, а комісія має ухвалити рішення про надання чи не надання статусу учасника бойових дій через 10 днів після отримання необхідних документів.
Тобто фактично десь до місяця піде на всю цю процедуру, а не півроку, як часом відбувається зараз.
Так, це справді суттєве спрощення процедури, тому матимемо надію, що це працюватиме.
Вже якщо двічі за це проголосували, то мусить працювати. Останнє рішення на сьогодні – це нова постанова Кабміну щодо компенсації за зруйноване житло. Уряд нам дав трошки більше деталей щодо того, хто зможе отримати компенсації і як ними скористатися. Що, Оксано, змінює це рішення?
Це рішення, воно вносить зміни до двох постанов. Перша постанова, та, яка стосується порядку виділення коштів за програмою «Є відновлення», це відновлення пошкодженого житла, і другі зміни стосуються внесення змін до порядку відбудови знищеного житла. По-перше, обмежується площа знищеного житла, на яке виділяється компенсація, це до 150 метрів квадратних для квартири і до 200 метрів квадратних для будинку садибного типу, садового чи дачного будинку. Також уточнюється порядок виплати компенсацій для таких будинків. Зокрема, 50% компенсації виплачуватиметься після затвердження уповноваженим органом рішення комісії про надання виплат, решту 50% виплачуватимуть після того, як отримувач надасть комісії докази проміжного етапу будівництва, а комісія підтвердить це.
Тобто це така верифікація вже з'являється.
Вона і зараз є в чинній постанові, але в цій постанові, про яку ми зараз говоримо, в ній уточнюються процеси цієї верифікації для того, щоб гроші витрачалися належним чином.
А можливо, ще якісь з'явились механізми верифікації, бо це важливе питання.
Отримувач компенсації має повідомити орган соцзахисту або нотаріуса про завершення будівництва протягом 30 днів через Дію або ЦНАП, і щоб підтвердити цільове використання коштів, завершення будівництва перевірятимуть. Але вказаний також відсоток всіх завершених будівництв, які верифіковуватимуть, це не менше 10% всіх завершених будівництв. І якщо людина отримала другу виплату і протягом 18 місяців про це не повідомила про завершення будівництва, то її перевірятимуть обов'язково.
Це дуже добре, що Кабмін займається цими питаннями, але я також розумію, що якщо людина має пошкоджене житло і от зараз зима, і, ну, там очевидно, що частину весни ще буде досить холодно, їй, можливо, зараз не до відбудови, їй би перебути цю зиму. Чи враховується якось це?
В цій постанові розширюється перелік товарів, які можна придбати за кошти за програмою і є відновлення, і іншою програмою щодо знищеного житла.
І ці кошти також можна буде витратити на продукцію для опалення та нагрівання води.
Наші слухачі знають, що ми дуже багато працюємо з темою компенсації, відбудови, відновлення. І ми купу разів вже радили вам почитати позицію Центру спільних дій з приводу того, якою має бути відбудова і яким має бути відновлення. Також ми випускаємо і більш медійні продукти. Зокрема, минулого року вийшов дуже цікавий і красивий великий репортаж з Великодимерської громади про те, як вони відновлюються. Вони були в окупації і там дуже великі руйнування, але цікаво було подивитися, що зараз вони з ними роблять, як їм вдається. Посилання на це все буде в описі до цього подкасту. Оксано, я тобі дуже дякую за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво. Я думаю, слухачам так само. Якщо лишились якісь запитання, зауваження конструктивні, то пишіть нам в коментарях, ми дуже чекаємо, будемо відповідати. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану, який монтує відеоверсію нашої розмови. Її ви дивитесь на Ютубі. Нас можна послухати також на подкасти НВ, Мегого Аудіо, в ефірі Громадського радіо, а ще на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud, Spotify і тепер ще й на YouTube музиці. Тепер подкасти з'явилися і там. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.